З давніх давен монастирі були не тільки центрами духовності, але й в нашій історії монастирі виконували і продовжують сьогодні виконувати центри соціальної, моральної підтримки, реабілітації наших військових. І саме сьогодні з благословення Високопреосвященнішого Михаїла на базі Свято-Миколаївського Жидичинського монастиря в Ісихії, в Центрі духовної та психологічної підтримки, пройшов навчальний семінар, практично навчальний семінар для духовенства міського деканату з психологами, які піднімали актуальні питання, як працювати з ветеранами, як допомагати родинам, яких діючі військовослужбовці, як допомогти людям пережити втрату війни. Дякуємо нашому соціальному служінню Православної церкви України, саме громадській організації «Єлеос Волинь» та Жидичинському монастирю за підтримку в проведенні сьогоднішнього заходу.
Маємо сьогодні такий дуже хороший захід для місцевого духовенства Православної церкви України і тішимось з того, що Елеос Волинь може це робити, таке соціальне служіння спільно із Свято-Миколаївським Жидичинським монастирем і, власне, в просторі Ісихія. Сьогодні ми такі розглядаємо дуже актуальні теми, на жаль, для сьогочасного суспільства. Це про особливості підтримки та взаємодії з військовими та з ветеранами і їх родинами, та тему втрати, тему горювання, тему невизначеної втрати, як підтримувати людей, які переживають горювання. І якщо говорити про духовенство, то духовенство часто є людьми першого контакту, коли щось стається. Тому так важливо мати обмін досвідом між психологами і духовенством. І так важливо мати добрі навички, власне, у підтримці людей, які переживають травматичні події.
Дякуємо Богу і всім тим, хто долучився до організації даного заходу в рамках проекту «Сила слова». Війна ставить перед нами все нові і нові виклики, і ми розуміємо, що насправді тільки співпрацюючи, співдіючи і надаючи комплексну підтримку, як духовну, так і психологічну, в співпраці з священниками, капеланами, також іншими спеціалістами в сфері ментального здоров'я, ми можемо протистояти цим викликам і ми можемо долати ті невидимі наслідки війни, які вже є і які нас ще чекають попереду.